Звільнити Майдан – такого вимагає генпрокурор Віталій Ярема. Він просить силовиків зробити все можливе, аби дати лад київському середмістю і звільнити адміністративні будівлі від протестувальників. Тим часом питання Майдану сьогодні жваво обговорювали київські урядники. Маємо живий зв'язок з центру столиці наживо Борис Сачалко. Борю, чи входить розгін Майдану до першочергових кроків Кличка на посаді столичного очільника?
Добрий день, Віто. Насправді, коли сьогодні Кличко розповідав про свої першочергові кроки, він намагався оминути теми Майдану, сказав про нього лише одним реченням, розповів, що зараз готується якийсь план, проект реконструкції столичного середмістя. Щоправда, що це за проект і коли він конкретно буде представлений громадськості, Кличко так і не розповів. Насправді, заяві Кличка щодо Майдану опередив генпрокурор України пан Ярема. Він про Майдан відгукувався досить критично. Прошу зараз його послухати.
Хто з цих так званих діячів може пояснити українцям, з якою метою утримуються ці приміщення? Яку надважливу роль виконують ряжені в камуфляжах, чатуючи невідомо на кого і на що, наприклад, в музичній академії?
Розповів, нині майданівцями захоплено дев'ятнадцять будівель. На території Майдану з початку лютого, з початку лютого вже зафіксовано чотири смерті через бійки, є і крадіжки машин, і виготовлення наркотиків. Генпрокурор вже подав звернення до ем ве ес і ес бе у, аби відновити правопорядок у столиці. Він запевнив, урядники зробили все, що могли, намагалися мирно врегулювати питання Майдану. І сьогодні востаннє звернувся до жителів Майдану, аби ті покинули захоплені будівлі.
Якщо ці люди, які захопили ці приміщення, самовільно не залишать, вони будуть звідти виселені, в тому числі і у спосіб, який передбачений законом, тобто працівники міліції їх просто звідти будуть виводити.
Крім того, Ярема звинуватив і міську владу, і очільників столичної міліції у бездіяльності щодо питання Майдану, і заодно і їм прогрозив відповідальністю. От якраз прес-конференція Яреми відбувалася тоді, коли Кличко розповідав про свої першочергові цілі. І от коли а, промова Кличка завершилася, до нього підійшли журналісти і розпитали про його ставлення щодо досить різкої заяви Яреми. А Кличко розповів, що він виступає однозначно за, аби звільнити головну артерію столиці. До нього, як сказав Кличко, приходять сотні і навіть тисячі надходять дзвінків і повідомлень від обурених киян. Втім, загалом Кличко дещо пом'якшив заяву Яреми. Давайте його послухаємо.
Я впевнений в тому, що ми повинні спілкуватись і робити так, щоб люди пішли. Силовий разгон Майдану, я впевнений, може бути, це тільки крайній якийсь крок. Я не розглядаю цього, ніколи не розглядав. Переконання, спілкування.
Кличко розповів, що мирне врегулювання питання Майдану слід очікувати вже найближчими днями або максимум тижнями. Що ж до самої промови Кличка то про першочергові його цілі, то виступав він досить впевнено, його дуже тепло вітали. Втім, журналісти, які слухали цю промову, У журналістів склалося деяке відчуття такого дежавю. Справа в тому, що Кличко фактично звів докупи промови і головні цілі своїх попередників із передвиборних програм. Головну мету, яку поставив перед собою Кличко і його команда, це боротьба із корупцією. Аби зробити керування столицею максимально прозорим, команда Кличка наразі переробляє інтернет-сайт міста. Мета цієї переробки – аби кожен киянин мав доступ до усіх фінансових документів та послуг просто зі своєї квартири.
Терміново відреагувати. Після завершення модернізації сайту сьогоднішньої адміністрації можна буде отримати інформацію онлайн щодо послуг влади, повідомити про проблему, ініціювати петицію чи звернення.
Єдине, але Кличко зауважив, нині грошей на всі ці зміни у столиці майже немає. Більше того, столичний бюджет нині у мінусі. Аби привабити іноземних інвесторів до Києва, Кличко хоче у вже осінню зробити такий міжнародний інвестиційний форум, який пройде у столиці. Віто.
Так, Борисе, дякую тобі.